Шалом, це знову Славко. Сьогодні день зняття лубків з мого кинджалу, найбільш суперечливого проєкту, але він відкрив мені дорогу до дизайну того, що я хотів, за що я дуже вдячний нашому любому замовнику і прошу його відгукнутися. А зараз от мені сподобалося, нарешті прийшла черга відповісти і пані Руслані Рябоконь. Пьотр Кульпа, не вім, хто то єст, говорить, що Україна то є щит Європи, але пропонує Україні змінити конституцію по війні. Яке моє ставлення до того? Я скажу, що той Пьотр Кульпа, не вім, хто то єст, він такий оптиміст, коли вірить, що так буде така Україна, котрій залежатиме на змінах в Конституції. А ми маємо поговорити от за те, за що говорять всі зараз, за Успенівку, за наслідки локального, як би це сказати, ну це не прориву вже, розсипання, скажу так, за наслідки локальної фрагментації українського фронту в Успенівці. Зараз ми подивимося ролик Deep State в подачі Next, а тоді поговоримо за те, яке це має значення насправді, бо за той час, що це стало банальністю, тут же ж уже висновки можна зробити. Там хай свистає, не звертайте увагу, то ми потім засобі питимемо калину. Ось, бачите, четверте, п'яте, ось тут зверніть увагу на ці події, шосте, сьоме, ось витягав, ось дивіться, восьме, ось пішло потихеньку, десяте, 11-те, бачите, о. Отак це мало виглядати. І говорити про загрозу локального оточення у Гуляйполі я би не став. Нам навіть цікаво зараз уже як дослідникам нової лінії фронту, нових військ завіси з опорою на дрони і на обмаль піхоту. Ви знаєте, що піхоту звідти прибрали північніше. Правильно нас лякають ті, хто говорить, що наскільки це локальна фрагментація фронту, розумієте, це вже як, пам'ятаєте, в мої часи диски <laughs> фрагментувались. Так ось. Цікаво, як нове українське військо з опорою на дрони, з обмалем піхоти, власне, військо української завіси зможе стабілізувати фронт, на яку довжину витягнеться плече, коли проблеми в постачанні оцих от просочившихся, інфільтрація, да, будемо казати, просочення, але сочить мовою мого батька, все-таки це коли кіт спостерігає за мишею на Чернігівщині, то він сочить миш. А те я скажу, що ну да, от вони Прокрадаються, от вони от прокрадаються, власне, хоча насправді прокралися наші. Ми про це зараз в кінці поговоримо. Коротше кажучи, оця інфільтрація, от такі є інфільтрації, нічого ми з цим не зробимо. Як довго витягнеться плече і коли досягне рівноваги між новими військами української завіси і довгим плечем російського проникнення, власне, російської інфільтрації. Оце вже стане досвідом нашого нового фронту. Тут народжується наш новий фронт і наші нові війська завіси, і наш, як би це сказати, біг, ну ще рано говорить, біг к Дніпру, я би ще не сказав, тут ще до біга к Дніпру і просто до біга далеко, але правильно, що об'єктивна реальність волає нам за мир. І от корупція Міндіча, я скажу, що от коли збудеться оця от казкова теза за 6 мільйонів, все буде як по Довженку, каже, що видать им из кассы 6 мільйонів доларів, і тоді Америка нас признає. Я скажу, якщо за ці 6 мільйонів доларів, якщо ця справа Міндича, умовна сума, хоч на день приблизить закінчення війни і мир, яким би він не був вже зараз, подивіться на цю карту, то це вже велика річ. Розумієте, треба вже вивчити назву цієї річки, що протікає Добропіллям і Новим Запоріжжям. То вона свою справу виконає, справа Міндіча, і Міндіча вже цілком можна вважати праведником, бо тому все одно, хто і чиї життя рятує, повірте мені, при достатньо великому масштабі, ну, чи, да, дрібному, да, я скажу мелко, при достатньо дрібному масштабі вже немає значення, чиї життя рятуються, бо рятуються в тому числі і наші з вами. Тому якщо справа Міндіча приблизить мир, то я скажу, що це перші гроші, вкладені в мир, будуть, але ж знову ж таки за приватною ініціативою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду нарешті це вимкну, щоб не свистіло.